чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року рашистські загарбники, продовжуючи терор проти мирних громадян і атакуючи об'єкти критичної інфраструктури, здійснили черговий масований обстріл України. Рашисти здійснили пуски крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря та ракет «Калібр» з надводних кораблів та підводних човнів в акваторії Чорного моря. Також з рашистських дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три по території України було випущено п'ять крилатих ракет Х двадцять два. Пуски здійснювались з Курської області та акваторії Азовського моря. Одна з ракет Х двадцять два рашистів, що була запущена з району Курської області, влучила у багатоповерхівку міста Дніпро та спричинила численні жертви серед мирних мешканців. Заразом російські нацисти нанесли підступний удар по Києву. Столицю України було атаковано з північного напрямку переробленими зенітними керованими ракетами комплексу С чотириста С триста, які летіли по балістичній траєкторії. Загалом рашисти здійснили близько двадцяти восьми пусків крилатих ракет різного базування та десяти пусків керованих авіаційних ракет. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України знищено вісімнадцять крилатих ракет та сім керованих авіаційних ракет рашистів.